Трактор Ю М З шість з документами в робочому стані, на ходу, на дозаторі. Гідравліка працює. Канал Анатолія Болілого. Звертайтеся за номером телефона нуль дев'яносто сім чотириста шістдесят вісім сорок дев'ять дев'яносто два. три тисячі торг.
Ще осталася сажалка. Юмезик, як бачимо, поїхав, а сажалка ще є. До речі, на сажалку ціна впала. Ціна її шістнадцять тисяч гривень. Так, і ще що хотів сказати, чуть не забув, що, що там є на продаж у кого, пропонуємо. Там тракторі, сільгостехніку, все таке пропонуйте. Ну все, до побачення. Як я й говорив, на продаж є така дискова борона. Ромашки нові. Ну, така. З рудобоями. Е, та й ще таке. Дивіться, треба ж підписуватися на канал і, на, і тиснути на дзвіночок, тому що дзвонить сьогодні день чоловік, там, я не поняв, чи за той юмеза, що я вчора викидав, за якого він. Кажу, ви там подивіться, я не найду. Так кажу, підписуйтесь на канал. Так от, що я хотів сказати, що підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Не виникало таких питань. Я не найду. Ну, підписатися треба, щоб знайти. Так, і ще заїду зараз, бо ЮМЗ уже поїхав, а цей, а сажалка осталась. Зараз ще заїду, зніму сажалку.